А до нас доєднується Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України в Сполучених Штатах і у Франції. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Олеже, слова спікера Джонсона про те, що, ну от, мовляв, все, там, я втомився і загалом пора з цим закінчувати. Це як на вашу думку можна трактувати? Як його якесь таке особисте, суб'єктивне бачення, чи це може бути свідченням такої, ну, зміни напрямку вітру в американському політикумі щодо бачення розвитку і, ну, завершення російсько-української війни?
Я гадаю, ну, безумовно, тут і є особиста позиція, і, на жаль, еволюція знову ж таки негативна, хоча мені казали американські колеги з республіканської партії про те, що начебто після голосування за пакет допомоги України Джонсон ледь не переродився, він виступає за надання Україні до допомоги. Очевидно, це були, ну, скажімо так, побажання. Хотілося б, щоб це відбулося, але ми бачимо, що сталося не так, як гадалося. Але не більш серйозно, навіть не особиста позиція Джонсона, а те, що ця заява, остання заява Трампа, заява Венса і інших близьких до Трампа людей свідчать про те, що в республіканській партії кристалізується така, і у Трампа, перш за все, кристалізується негативна, несприятлива для України позиція. І що стосується надання допомоги, і що стосується підходу до врегулювання війни, тобто це його сумнозвісний план, і Венс нам розказав, що означає цей план, і дехто з американських аналітиків оцінив цей план як план Путіна. Тобто в цьому плані, звичайно, заява Джонсона дуже тривожна, на неї варто звернути увагу. Разом з тим, виходячи з того, що Джонсон у нас, вірніше, не у нас, а у американців, спікер Палати представників, то його позиція буде суттєвою в залежності від того, чи збережуть республіканці більшість в Палаті представників і хто стане президентом. От тоді буде зрозуміла дійсна вага заяв Джонсона. А зараз на них варто звернути увагу, і дійсно це такий дуже неприємний тривожний сигнал.
Пане Олеже, а якщо от говорити про то, ну, хто може стати президентом, так, ну, я маю на увазі, звісно ж, зараз Дональда Трампа, раз ми говоримо про республіканців, про спікера Джонсона, от Трамп теж, він от, Посилюється, мені, я б сказав, ну чи принаймні продовжується оця його войовнича риторика стосовно там Третьої світової війни. От він зараз знов сказав про те, що там може вже Третя світова війна, ну, вочевидь, знову ж таки, якщо його там не буде обрано президентом традиційно, але що може Третя світова війна розпочатись там через 3, 4, 5 тижнів. Ну і так, з одного боку, ми це чули від нього вже не раз, але з іншого, ми зараз бачимо якісь певні такі кроки, знову ж таки, войовничі, з боку певних от представників оцієї осі зла, що я маю на увазі. Зараз Тайвань заявляє про те, що там авіаносна група Китаю вийшла до їхніх берегів. Так само йдеться про те, що ну, КНДР там знову ж таки бряцає зброєю в напрямку Південної Кореї. І от питання, чи справді ми наблизились, скажімо, впритул до тієї лінії, після якої може спалахнути ота Третя світова, так як її бачить Трамп? От наскільки, скажімо, зараз...
Зрозуміло, я почну з кінця. Зрозуміло, що Трамп цілком свідомо нагнітає ситуацію і значною мірою саме завдяки Трампу українська проблематика зберігає своє значення в передвиборчій кампанії, тому що він використовує це для того, щоб піддавати критиці політику адміністрації Байдена Гарріс і кажучи про те, що якби був він, то війни не було, і допомагати Україні не треба, ну принаймні треба зосередитись на досягненні миру і таке інше. Те, що світ став більш небезпечним місцем, це зрозуміло і без Трампа, але, як на мене, для того, щоб запобігти новим загрозам світовій безпеці, треба зробити абсолютно протилежне. Тобто перемога над Росією, нанесення Росії глибокої військової поразки якраз буде внеском всього демократичного людства України в відвернення безпекових загроз. І навпаки, якщо Путіну принаймні вдасться реалізувати хоча б частину свого сценарію для України, це тільки буде підвищувати рівень небезпеки, буде підвищувати агресивність з боку Росії і інших представників вісі зла, або, як і дехто зараз називає, вісі хаосу.
Пане Олеже, а чи може бути такий варіант? Ну, не знаю, я дуже не люблю різного роду там теорії змови, але може це і не зовсім про це. От, ну, Наскільки, скажімо так, посилення оцих войовничих загроз, так, дій якихось з боку тих чи інших держав здатне, і в контексті цієї риторики Трампа, здатне, можливо, вплинути на вибір американців? Що я маю на увазі? Чи може бути умовно історія, коли там Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин, я не знаю, ну такі собі умовні чи уявні там, ну хай не союзники Трампа, так, але люди, ну які вочевидь бажають, щоб саме він став президентом, лідери держав. Так от, чи може бути таке, що ну вони там захочуть, чи зараз вже роблять спроби таким чином підіграти йому в оцій його риториці, щоб показати так, от те, про що він каже, буде реальністю, ну і відповідно вплинути таким чином знову ж таки на голоси виборців у США?
Ну, чесно кажучи, я вважаю, що уяви про таку загрозу, вони значною мірою перебільшені. Інша справа, що і це зараз фіксують, що є спроби втрутитись в американську політику, в американську передвиборчу кампанію, використовуючи ті ж самі засоби кібертероризму. Як на мене, це дійсно на це варто звернути увагу. Що стосується тих дій, які б могли підіграти Трампу, ну, я думаю, що мотивація і у Китая, і у Кореї, і у Ірану, і у Росії є здійснювати ті агресивні дії, які вони здійснюють, і без бажання підіграти Трампу. Тим більше ставлення до перспектив приходу Трампа в Білий дім, воно різне серед різних членів цієї вісі зла. Якщо Росія, як я думаю, буде плескати в ладоші від задоволення від того, що переможе Трамп, якщо він переможе, то Китай неодноразово заявляв, що в принципі від того, що буде Трамп або Байден, або в даному випадку Гарріс, багато не зміниться. А з іншого боку, Іран пов'язує з Трампом серйозні побоювання, оскільки він займає більш жорстку позицію щодо Ірану, ніж Байден. Тобто треба дивитися, як то кажуть, case by case, і головне втручання, я думаю, буде все-таки або спроби втручання, тобто це те, що вже відбувається, через інші канали.
От наскільки, пане Олеже, ця історія з тим, що в так званих, ну, там, штатах, які вагаються чи не визначились, зараз, ну, от, згідно опитуванням, про які я вже говорив, перевагу надають Трампу. Бо, ну, дивіться, з одного боку, там в Сполучених Штатах ми розуміємо прекрасно, що їх, як і там громадян будь-якої країни, перш за все цікавлять внутрішні проблеми. В даному випадку це там міграція, аборти і так далі. З іншого боку, ну, от оця віра в заяви Трампа про його здатність в одну мить завершити війну, це може йому в результаті, ну, допомогти отримати, власне, перемогу на виборах?
В принципі, можливо, ну, знову ж таки, це дані одного опитування, яке проводив Wall Street Journal. І я звернув увагу, що в Сполучених Штатах, коли зараз роблять аналітику, все більше спираються на такі середні показники, тобто порівнюючи результати різних опитувань громадської думки. Тобто це треба враховувати, безумовно. Це знову ж таки, якщо про це забути, просто подивитися на ці цифри, як із Джонсоном, це достатньо неприємно і тривожно, і свідчить про те, що динаміка ставлення до надання допомоги Україні є достатньо складною, не завжди такою, що, ну, скажімо так, дає привод для оптимізму, тим більше, якщо подивитися, ну, ті, хто підтримує Україну, іноді кажуть про те, що це підтримка допомоги Україні залишається на такому стабільному, хорошому рівні. Я і чув про 60%, але знову ж таки, це опитування свідчить про те, що треба дивитися і на окремі штати, як в даному випадку, треба дивитися на окремі групи, на партійну приналежність і також на підтримку різних видів допомоги. Але от те, що ми побачили, це дійсно дає підстави для роздумів щодо стану американського суспільства, його підтримки України, і пояснює значною мірою, чому Трамп зараз підсилив таку, я б сказав, несприятливу для України риторику, тому що він таким чином розраховує на те, що це буде почуто тими виборцями, які поділяють його думки, але разом з тим ми маємо справу з таким замкненим, я б сказав, колом, коли з одного боку Трамп прислухається до виборців, з іншого боку його така антиукраїнська, іноді відверто антиукраїнська риторика, вона підсилює оці настрої, їх стимулює. Тобто це достатньо також тривожно, і на це треба, безумовно, звертати увагу.
Пане Олеже, дуже дякую вам за аналітику, за те, що знайшли час на цю розмову. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України в США та у Франції, говорили про, ну, скажімо так, деякі заяви, які лунають з Вашингтона стосовно того, що там частина американських політиків втомилась від війни.